У Рівненському ліцеї номер вісім до першого вересня ініціювали акцію збору на ударні дрони для З С У. Метою акції є заохотити батьків замість купівлі квітів педагогам задонатити на збір.
Скринька буде стояти протягом тижню, тижня і ну, просимо, що на перше вересня, коли діти будуть йти до школи, то замість квітів нехай вони задонатять і цим ще більше приближать нашу перемогу. Переглядаючи сторінку у Фейсбуці, бачимо, що батьки поширювали, тобто їх це зацікавило.
Влаштували акцію спільно з благодійним фондом «Відповідальні українці», каже Світлана Мальцова.
Ми всі прекрасно розуміємо, що початок нового навчального року відбувається тільки завдяки нашим Збройним силам України, тим хлопцям, які зараз тримають небо, захищають нас. Тому ми вирішили поставити скриньку, <clears throat> звернулися до організаторів благодійного фонду «Відповідальні українці». Вони нам з радістю пішли на зустріч і підвезли скриньку, ми зуміли її тут поставити і надіємося, що своїм таким невеличким внеском ми якось хоч підтримуємо наших хлопців.
Керівник благодійного фонду «Відповідальні українці» Юрій Дюг каже, що ліцей і раніше долучався до збору грошей на автомобілі та дрони.
Власне, таку акцію стосовно е, букети, замість букетів купляти дрони, придумали самі школярі. І тут логічно, що ми її підтримали, поширили, тому що постійна є співпраця. От, і зараз конкретно ми збираємо на ударні F P V-дрони, які дуже потрібні на фронті.
Подібні акції відбуватимуться і в інших навчальних закладах, каже Юрій Дюг.
Вже є інформація, що в багатьох закладах освіти якраз теж таку акцію вже обговорюють. А на рівні пропозиції якраз до першого вересня буде можливість скоординовано, скажімо, зробити, зібрати такі донати і допомогти тим чи іншим благодійним організаціям, які підтримують З С У.
За словами Юрія Дюга, на сто ударних дронів потрібно два мільйони гривень. З цієї суми зібрали понад дев'ятсот тисяч. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.